Кожна людина в цьому світі має право самим вирішувати, що робити зі своїм життям, де жити, громадянином якої країни бути. І знаєте, місце народження не є вироком для людини. Кожен з нас, де б він не народився, коли стає дорослим, розуміє, що може або повинен обрати собі і країну проживання, і місто проживання, і навіть громадянство, якщо це можна зробити і якщо є будь-який шлях, коли ви можете обирати громадянство. І мені здається, людство витратило доволі багато часу, зусиль і життів, щоб так чи інакше саме такий устрій в світі вважався найбільш прийнятним. Американці колись розпочали громадянську війну, тому що вважали, що не повинно бути в країні рабства. Рабів не повинно бути взагалі. Ніхто не має права тобі вказувати, як тобі жити і володіти твоїм життям. Наші вороги в Російській Федерації саме тому стали імперією зла, тому що доволі довго вони вважали, що частина населення може бути кріпаками, частина сільського населення. І навіть коли офіційно було відмінено кріпацтво в Російській імперії, воно залишилося. Навіть за радянських часів селяни були кріпаками, а будемо чесними, де і всі громадяни, яким заборонялося жити, де вони хочуть, заборонялося їхати за кордон, все вирішувала влада. В незалежній Україні свобода людини повинна бути головним принципом. Нам так всім здавалося, але так не здавалося і не здається нашій владі. Коли незалежна Україна проголосила про створення незалежної держави, у нас жило на нашій території п'ятдесят два мільйони людей. Але з роками чисельність українців, які проживають в Україні, стала зменшуватися. Тут було два чинника. Перший – зменшилася народжуваність. Вона пішла вниз. Був невеличкий період, коли вона знову почала підніматися при президенті Ющенка. Це окрема тема, чому саме так відбулося, і знову стала падати. Але основним чинником, чому зменшилась кількість громадян в Україні, була імміграція. Люди їхали з країни. Велика кількість українців, мільйони українців вважали, що жити в цій країні їм не хочеться, неможливо. Нема умов, нема свобод.
Нема роботи, достойної роботи. Тому їхали в Європу, в Польщу, в будь-які інші країни, мігрували в Сполучені Штати Америки. Імміграція завжди має причиною, що люди не знаходять себе у себе на батьківщині. Винними в цій міграції, коли ще не було війни, завжди були наші можновладці. Отой величезний державний апарат, чиновники, влада, інколи ми називаємо їх правлячим класом, не зробили таким чином, щоб умови в Україні постійно поліпшувалися і люди хотіли тут жити. Наприклад, наші сусіди, Польща, переживаючи шокові реформи, переживаючи складні часи пострадянської доби, свою країну будували таким чином, що мільйони українців захотіли жити саме там, у них. Незважаючи на те, що це інше середовище, інше мовне середовище, інше релігійне середовище. Але їх влада робила країну привабливою для проживання. А українська влада не робила. І це відноситься до всіх, до всіх президентів, включаючи і Януковича, і Ющенка, і Порошенка. А потім ще з'явився чинник війна. В країні, в якій є війна, да, дійсно, коли ти втрачаєш і житло, коли прилітає, коли тебе можуть мобілізувати на фронт, де ти можеш померти. Жити не хочеться. Тому ми маємо велику еміграцію. Люди мають право вирішувати, де їм жити, і жодна інша людина не може їм цього не дозволити. Але наша влада так не вважає. Як я був здивований, коли прочитав заяву пана Сергія Лещенка на Давоському форумі. Він звернувся до урядів європейських країн, щоб вони перестали допомагати нашим біженцям, щоб вони зробили всі умови, щоб їх виганяли з цих країн, повертаючи назад в Україну. Як же мене це здивувало, тому що я пам'ятаю Сергія як незалежного журналіста, як людину, яка боролася з корупцією, як громадського діяча, активіста, і як людину, яка стала депутатом нашого парламенту і створила міжфракційне об'єднання «Єврооптимісти». Ви ще пам'ятаєте? А тепер ця людина має такий світогляд і його демонструє, як мають диктаторські режими, які вважають, що громадяни – це кріпаки, які їм належать. Він, ставши членом правлячого класу, ставши радником президента, вважає, що українці повинні робити те, що він вважає. Якщо йому тут потрібні люди в країні, а він нічого не зробив, щоб умови були такі, щоб люди повернулися назад, Це треба зробити силою. Хай це зроблять уряди європейських країн і повернуть. Я ще більше був здивований, коли майже такий же наратив почув від нашого президента. Значно більш широкий. Він в інтерв'ю західній пресі став казати: українці вивезли з собою велику кількість грошей, перестаньте тепер їм платити допомогу, платіть нам в бюджет, і ми тут в Україні значно краще будемо допомагати нашим українцям. Вибачте, за тридцять років українці вивчили, що ця держава, включаючи і команду президента Зеленського, не зробила цю країну привабливою для проживання. Тому повернути і гроші європейців, і гроші українців, які вони заробили, вони ж їх не вкрали. Зараз я не кажу про тих, хто дійсно вкрав гроші і біг за кордон, наживаючись тут на корупційних схемах. Я про простих українців, яких мільйони. І тепер вони, як кріпаки, як раби, повинні повернутися на українські галери, тому що цього вимагають пан Лещенко і наш президент. Вибачте, і що ми отримуємо? Ми отримуємо величезний процес відмови від українського громадянства тих, хто виїхав і залишається українськими громадянами. Ми отримуємо ситуацію, в якому весь світ буде вважати Україну звичайною диктатурою, а війну між Росією і Україною як війна між великою диктатурою і малою диктатурою. Українці мають право обирати, де їм жити. Якщо вони живуть не в Україні, треба питати у влади, а яким чином ви, керуючи цією країною, зробили так, що тут нема умов для них? Я вважаю, що у влади є всі інструменти повернути українців додому, навіть під час війни. Але вона для цього нічого не робить, їх світогляд не такий. Запустити економіку, знявши тиск держави на наших підприємців. Під час війни є всі можливості запустити економічний бум, економічне диво, зробити величезне державне замовлення нашим підприємцям на озброєння, яке нам сьогодні так потрібно. Запустивши економіку, ви створите робочі місця. І тоді будуть повертатися сюди українці, бо тут можна буде робити і заробляти. Відкрити кордони, приберіть отих своїх силовиків, які сьогодні тиснуть, відловлюють чоловіків і тиснуть на підприємців. Мобілізуйте їх на фронт, якщо ви кажете про мобілізацію. Скоротіть державний апарат, Реформу, реформуйте армію так, щоб армія не вимагала від вас гарматного м'яса, а службу в армії робила так, щоб будь-який воїн там себе відчував захищеним, озброєним, цінним активом, а не витратним ресурсом. Дайте місцевому самоуправлінню максимальну кількість повноважень, щоб на місцях воно могло створити умови, в яких хотілося б жити. Ну і про економіку я сказав. Чотири кроки, я про них говорив, які вони. Скорочення держапарату, реформи в армії, запуск економіки і місцеве самоврядування. І навіть під час війни українці сюди повернуться. А коли ми бачимо новини і заяви Лещенків і нашого президента про те, що вони вважають українців ухилянтами, кріпаками, які збігли від пана, вимагають від інших країн їх повернути, майбутнього України тоді немає. Щось з цим треба робити.